двадцять четвертого березня Всесвітня організація охорони здоров'я відзначає Всесвітній день боротьби із захворюванням на туберкульоз. Івано-Франківська міська організація Товариства Червоного Хреста України зробила подарунки дітям, які впродовж тривалого часу лікуються в обласному фтизіопульмоцентрі.
Ці хлопчики й дівчатка лікуються в диспансері кілька місяців і навіть років. Тому кожен візит гостей з подарунками для них велика радість. Міська організація Товариства Червоного Хреста України опікується багатьма верствами населення, але особлива категорія – діти.
Це наша добра традиція навідувати дітей. Шкода, що ми робимо це не так часто, як хотілося би, але ви самі розумієте, лікування туберкульозу, воно довготривале, і дітям потрібно розважатися чимось, мати якийсь досуг і чимось себе е, тішити. Тому ми намагаємося зробити щось для того, щоб їхнє перебування в лікувар-, в лікувальних закладах було трошки веселіше, скажімо так. Це іграшки, книжки, канцтовари, те, що може їм знадобитися для того, щоб вони трошки відволіклися від своїх проблем і своїх хвороб.
В дитяче відділення обласного фтизіопульмоцентру час від часу приходять благодійники з подарунками. Гостям тут завжди раді.
Ми дуже вдячні, адже радість в очах дітей – це дуже приємно не тільки для них, а й для медиків. Вони лікуються в нас дуже довго, по шість-дев'ять місяців. І якщо є провести дозвілля з чим хорошими іграшками, з книжечками, кольорові олівці і інші, інші засоби, які нам дарують представники Червоного Хреста, ми тільки вдячні. Адже діти є різні, є з малообезпечених сімей, які і вдома не бачили таких гарних іграшок. І, ще раз кажу, щастя в очах дітей – це велика вдячність.
Всесвітній день боротьби із захворюванням на туберкульоз – це іще одна нагода допомогти хворим дітям. Працівники Червоного Хреста не хотіли афішувати свій добрий вчинок. Для них це просто робота, робота, яка йде від серця до маленьких дитячих сердець.